Розчарування як служителя, наприклад, в тому, що, ну, ми всі шукаємо Господа, Слово від Бога, ми всі мали впевненість або віру в те, що, наприклад, війна не почнеться, або ж потім, що вона швидко закінчиться. І як служителі маємо завжди, знаєте, бути, ну, на шаг впереді, на голову вище, для того, щоб люди мали взагалі орієнтир, за кимось рухатися і так далі. Але не на всі молитви Господь нам відповів вже, і є певне розчарування. Я розумію, пасторе Максиме, що у вас теж пов'язане із цим теж було ваше розчарування. Як ви зібралися, як знайшли сили далі служити, далі довіряти тому, що Господь вам говорить, чути голос Божий, продовжувати бути все одно лідером, який веде за собою до Христа і за Христом?
Для мене 24-й рік, мабуть, був самим тяжким, тому що в 22-му так, ну, хоч і шоковане, але ж в тонусі. 23-й, так, рік надії, так, ну, ось-ось, зараз, зараз. І в 24-му я просто переживав стільки розчарувань. Але ж, що мені допомагає? Це просто, ну, моя така, ну, життєва установка, що я чую Бога і намагаюся чути Бога. Не просто заради інформації, от коли ж вона, клята війна, закінчиться. Тому що я зрозумів, навіть якщо Бог мені сказав, так, ось, Максим, ось в таку дату все скінчиться. Що я з цим буду робити? По-перше, я не знаю, чи зможу я цим поділитися. По-друге, ну окей, ну я знаю точну дату. Ну і що далі? Яка моя відповідальність? Як я від цієї інформації став більше схожим на Ісуса Христа? От і все. Тому для мене, навіть коли я не маю певної інформації, і це тримає мене на колінах, мене це влаштовує більше, тому що це мене наближує до Бога. Я маю продовжувати його шукати. І я знаю, що я маю бути голосом Бога. Не просто інформатором. Ша бемоль, я все знаю, я скажу. Ні. Я маю бути от голосом підбадьорення, голосом надії, віри. І я хочу так, щоб моя віра, мій шалом, вони починали резонувати, резонірувати в інших людях. Тоді от моя місія, вона якось досягнена. А так, інформація – це.